І ми продовжуємо Суспільне студія. Міністерство оборони України на своєму сайті оприлюднило роз'яснення, як військовослужбовці можуть оскаржити результат військово-лікарської комісії. Зокрема, оскаржити висновок комісії можна щодо ступеню тяжкості отриманих травм. Про алгоритм оскарження рішень ВЛК говоримо детально з юристом з військових питань Максимом Ващенком. Максиме, вітаємо.
Доброго дня.
Передовсім, як багато військових взагалі знають, що рішення ВЛК можна оскаржувати?
Багато хто знає про цю процедуру, але проблема в реалізації саме права на оскарження висновку ВЛК, тому що військовослужбовцю, який перебуває там на військовій службі або під час виконання бойових завдань, доволі складно займатися особисто цією процедурою, тому що вона передбачає саме ось таку юридичну документальну роботу у вигляді подачі заяви на перегляд. Тому тут конче необхідно саме мати адвоката, представника, який буде подавати заяву на перегляд, всі необхідні документи, які підтверджують захворювання та підстави для такого оскарження, для того, щоб був представник, який буде, по суті, займатися повністю цією процедурою оскарження. Саме тому є проблемним в процедурі оскарження наявність ось таких адвокатів військових, які спеціалізуються на процедурі оскарження.
Скажіть, будь ласка, чи тільки в складності юридичних формулювань полягає найбільша проблема оскарження? Чи, можливо, ще у відсутності медичної підготовки? Тому що, якщо я правильно розумію, то виникає суперечка солдата з медиком, а це люди, які часто говорять різними мовами.
Так, також вірно ви замітили, проблема в медичному огляді і фіксації тих проблем зі здоров'ям військовослужбовців, тому що у них часто немає можливості пройти якесь незалежне медичне обстеження у вигляді там приватних клінік, приватних досліджень МРТ і так далі. Тобто їх просто не відпускають для того, щоб вони змогли нормально зробити ось такий медичний огляд. Якщо в них немає такого нормального медичного огляду, зрозуміло, що якщо просто подати таку скаргу на висновок військово-лікарської комісії, можна і не добитися результату, тому що немає ніяких доказів того, що там, наприклад, у військовослужбовця є проблеми зі здоров'ям, які дають йому право на звільнення з військової служби. Знову ж таки, це дійсна проблема, яку потрібно зараз вирішувати і якомога швидше.
А ви вже вжили слово «часто» у своїй промові. Давайте спробуємо зрозуміти, наскільки це часта історія, коли висновки військово-лікарської комісії потрібно оскаржувати.
Доволі серйозне це питання, дійсно. Чому? Тому що нормативно-правові акти, які регулюють процедуру оскарження висновку ВЛК чи просто проходження медичного огляду, вони доволі застарілі. Вони ще прийняті в 90-х роках В 2008-му існує останній наказ Міністерства оборони України, який регулює це питання. І яка ще проблема того, що критерії ступеня придатності до військової служби, вони доволі розмиті. Тобто багато є таких там положень, які дозволяють медикам самостійно визначати, особа придатна до військової служби чи непридатна. Це доволі недоречно, тому що зрозуміло, що в період дії воєнного стану більшість, там, де є така можливість обирати, вони ставлять, що військовослужбовець там чи військовозобов'язаний, вони обов'язково придатні до військової служби, хоча по стану здоров'я це дійсно не так. Ось в цьому полягає причина, по якій доводиться звертатися за оскарженням до вищестоящої комісії. Плюс некомпетентність доволі часто лікарів, медиків в першій інстанції військово-лікарських комісій. Тобто потік військовослужбовців, військовозобов'язаних доволі великий. Зрозуміло, що можливості часу детально розглядати кожну ситуацію, кожний там діагноз, порушення функції організму такої можливості немає. Бувають порушення, бувають якісь недоліки, не додивились там, неправильний поставили висновок. В такому випадку також доводиться звертатися за оскарженням до вищестоящої військово-лікарської комісії, щоб вони вже детально розбирали кожний діагноз.
Я тут, Максиме, хотів би уточнити. Ви кажете, що не вистачає кваліфікації. Я ані юрист, ані правник, я ведучий телепередачі. Але невже так треба глибоко розуміти якусь специфіку діагнозів, щоб побачити, що людина не може воювати? Чи дійсно є діагнози настільки неочевидні, що треба бути професором?
Так, звичайно, тому що недостатньо мати сам діагноз. Наприклад, є діагноз остеохондроз там третього ступеня. Так, він, здається, давав би право на звільнення з військової служби, але є додаткові фактори, які можуть вважати, за наявності яких можна вважати, що особа може хоча б бути обмежено придатною. Наприклад, немає в нього ніяких больових синдромів, чи, наприклад, порушень функції організму. Тобто остеохондроз таки є третього ступеня, але сильно так не впливає, можна сказати, на життєдіяльність особи. Ось саме це також додатково впливає на ступінь придатності до військової служби. Тобто не тільки сам діагноз, а й наслідки, які він має для фізичного стану, здоров'я цього військовослужбовця. Плюс є діагнози, які, наприклад, в стані ремісії, можна сказати, не проявляються. Також необхідно це фіксувати, тобто детально досліджувати стан здоров'я, не тільки встановлювати там діагноз лікарем, а проводити дообстеження, щоб встановити точно, чи є такі порушення функції організму, чи немає. Це дуже важливо і дуже впливає на ступінь придатності до військової служби.
Чи відомо нам про випадки, коли військові після поранення навпаки не оформлюють інвалідність, щоб їх не звільняли зі служби?
Ну, інвалідність зараз на звільнення з військової служби не впливає. Це тільки планується прийняти новий законопроект, в якому наявність групи інвалідності дає право на звільнення з військової служби військовослужбовців. Зараз багато у Збройних силах військовослужбовців з першою доволі мало, з другою, з третьою групою інвалідності, але вони не можуть звільнитися саме на цій підставі, тому що право на звільнення тільки мають військовослужбовці, які отримали висновок про повну непридатність до військової служби, військово-лікарської комісії. Ось. А можна бути особою з інвалідності, але мати там ступінь придатності обмежено придатний. Тобто ці критерії, вони доволі різні.
Обмежено придатні. Угу. Скажіть, будь ласка, сама процедура оскарження, скільки часу вона може зайняти?
Потрібно говорити про середні рамки якісь по Україні, протягом яких вдається добитись там позитивного результату. Це в середньому 2 місяці займає з моменту отримання скарги, заяви на перегляд військово-лікарською комісією вищого ступеня. Приблизно 2 місяці – ось такий середній термін.
Чи бувають випадки навпаки, знову ж таки, що стан організму не дозволяє людині, наприклад, воювати, а людина хоче оскаржити це рішення, поставити собі там якийсь легший діагноз, щоб все ж таки потрапити на фронт? На початку повномасштабного вторгнення я особисто точно чув про випадки, які люди далеко не воїни за станом організму йшли в добровольці. Що зараз?
Так, такі випадки дійсно є, їх не так багато, але вони трапляються. Зазвичай, що це за конкретні ситуації? Наприклад, військовослужбовця визнали обмежено придатним. Так? Часто висновок про обмежену придатність не дає право на участь там в бойових діях на передовій. Такого військовослужбовця переводять там з десантно-штурмових військ в звичайні сухопутні або просто в тилові райони проходження служби. Його це не влаштовує, тому що він там звик до свого підрозділу, звик воювати, грубо говорячи, і хоче продовжувати нести військову службу саме на передовій. І в такому випадку дійсно трапляються випадки, коли оскаржують обмежену придатність і хочуть бути повністю придатними для того, щоб брати безпосередню участь у бойових діях.
Скажіть, будь ласка, Максиме, таку річ. Якщо механізм існує, не можна виключити такого явища, як зловживання якимись, можливо, недоліками чи нюансами механізму. Чи знаємо ми про такі у випадку з оскарженням рішень військово-лікарських комісій?
Так, були випадки зловживання. Ось зараз трішки ситуація покращилась у зв'язку зі змінами до порядку проходження військово-лікарської комісії. Тепер недостатньо, щоб військово-лікарська комісія самостійно визнавала осіб непридатними. Тепер обов'язково, щоб це рішення затверджувалося вищестоящою штатною військово-лікарською комісією. Тобто, грубо говорячи,
Отже, треба затверджувати у вищестоящій військово-лікарській комісії.
так.
Почули ми оцей ключовий момент. Максим Музика з нами був, юрист з військових питань. Це Суспільне студія. Ми продовжимо буквально через декілька миттєвостей. Не перемикайтесь.